Світанок 22 червня у центральному міському районі розпочався з особливої події. Біля пам'ятника невідомому солдату в рамках загальнодержавної акції Запали свічку пам'яті зібралися ветерани та молодь. Покоління небайдужі до своєї історії. До сходу сонця на кожній гранітній плиті із вкарбованими іменами воїнів-визволителів запалено лампадки як символ світлої пам'яті про них. Чотири утра в кожному районі у кожного вічного огня, дні... зажжены вот такие свечи в память тех, кто встретил войну, в память тех, кто прошел через нее, принес нам победу и восстановил нашу страну. Такое мероприятие будет проводиться теперь каждый год. И хотя сегодня немного меньше людей, чем обычно здесь собирается на 9 мая, это потому что такое мероприятие проводится в первый раз. Я верю в то, что в следующих годах будет все больше и больше приходить сюда людей. Потому что то, что было 72 года назад, никогда нельзя забывать, чтобы это никогда не повторилось. З першими променями сонця до підніжжя пам'ятника покладено живі квіти на знак глибокої вдячності за великий подвиг. Ми сьогодні ще раз вспомнили о тих людях, які обезпечили нам мирне небо над головою, які дали нам можливість всім трудитися. І наша задача принципіальна, щоб ніхто її не переписував, а ми пам'ятали і чтили, і були достойні старшого покоління. потому что они действительно этого заслуживают. Мы уверены в том, что следующий год возле памятника погибшим воинам во всех районах, во всех городах на территории Днепропетровской области и Украины придут те люди, которые будут чтить память погибшим и слава живым нашим ветеранам. В урочистому покладанні взяли участь і найшанованіші мешканці району ветерани Великої Вітчизняної війни. На чию долю, на жаль, випало зустрічати не лише мирні світанки. Іван Степанович Чаговець добре пам'ятає недільний ранок 22 червня 41-го року. 22 іюня 41-го року мені вже було 15 років. Перший день війни я дуже хорошо пам'ятаю. Часа в два. ночью пошли, значит, на Сибирский Донец, сидим, значит, на берегу реки. Я, значит, отец и брат. По реке плывет, значит, на лодке рыбак, сельский рыбак, значит, знакомый моего отца. Мы сидим, значит, ничего не зная, значит, на рассвете, что только рассвет. Здравствуйте, Степан Андреевич. Он говорит, здравствуй, Григорий. Что отдыхаете, да, отец говорит, отдыхаю сыновьями. На диле, значит, мы украинцы. Вот. А вы что, ничего не знаете? О, наш, а що надо знать? А рыба говорит, так война ж». Отец вскочил, а мы его все, я справа, братик слева, значит, яка війна? Так Германия напала на Советский Союз. Мы смот... И говорит, сейчас там в центре села собирается народ, у радио, там Сельский совет в центре села, значит, что-то будут, какой-то представитель будет сообщение с Москвой. Мы смотали удочки, и в 12 часов, 22 июня, мы значит, слушали выступление о начале Великой Отечественной войны. П'ятнадцятирічний юнак на той час навіть не здогадувався, що зі своєї родини живим залишиться один. А за роки війни доведеться пройти, побачити і пережити те, про що навіть півстоліття по тому будуть нагадувати численні медалі та ордени. Пройшов я значить, три круги війни і начало війни помню і отступление, значит, і наступление, и двойное города Харкова, города Харькова, Харьковской області. Пришлось значит, пройти багато, по Україні, Украине. барвенківська операція 42 1942 -го року, яско кишиневська операція, Андремев закончились війни, значит, група, южна група військ, Румунія заємночі Германія, Польща, Далій Восток. Ті, хто про війну сьогодні знають лише з книг та переповідань, але кому не бракує патріотичного виховання та почуття вдячності, у своїх словах щирі та особливо відверті. Я сьогодні прийшла сюди, тому що у мене є повага до людей, які Загинули в ім'я нашої сьогоднішньої свободи. Ще хочу сказати, мені пощастило, пощастило моїм бабусям дідусям, вони не воювали. Але я вихована так, що я розумію подвиг тих людей, які зробили так, що сьогодні нинішня молодь живе щасливо. І... Великая им шана, и Стоит просто жить и верить в лучшее будущее и в любом случае не забывать о том, кто мы есть, о том, что мы есть люди, о том, что мы должны э, помнить о наших все-таки ветеранах, э, чтить их. Ну и, я думаю, о светлом будущем, то, что они предоставили нам возможность жить все-таки под чистым небом.